Польська за 2 хвилини. Наша нова рубрика. Якщо ви вивчаєте польську мову і у вас часто бракує часу, то ця рубрика саме для вас. Сподобається, обов'язково підпишіться на мій канал. А ми поїхали! Сьогодні будемо говорити про те, як сказати заколка, резинка, обруч польською мовою, аксесуари для волосся. Почнемо з того, що обруч – це польською opaska. Opaska. Якщо ж, коли ви наносите маску на обличчя, хочете, щоб волосся вам було зібрано і не потрапляло в маску, то це opaska kosmetyczna. Opaska kosmetyczna. Резинка, скажімо, gumka. Gumka. Зараз останнім часом дуже модна така резинка з атласними шовковими бантами, і це gumka apaszka. Gumka apaszka. Якщо заколка, то заколка це польською spinka, бо spina włosy, так? Spinka, spinki в множині. Заколка, заколки. Якщо ж це є набір заколок, то zestaw spinek. Zestaw spinek. Zestaw – це взагалі комплект, набір. Далі у нас що ще є? Я підглядаю wianek. Якщо ви любите носити вінки, так, то це wianek. Wianek. Якщо наречені дуже часто в свої коки, так, свої гульки люблять впихати гребінці, і ці гребінці польською називаються grzebek. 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 Ну і все. Якщо сподобалось відео, залиште сердечко. У коментарях напишіть, які ще аксесуари для волосся вас цікавлять. І до наступних відео. Cześć!